Народ не повинен боятись влади. Влада повинна боятись народу. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо. Вітаємо вас, продажні державні чиновники, депутати і судді. Ми – Анонім. Нас по-різному називають: терористи, хулігани, підбурювачі, диванною сотнею, яка працює над спецслужби Росії. Але на протязі останнього року спільнота «Громадський контроль Яворівщини» об'єднала майже 6 тисяч свідомих громадян. Ми не одержуємо ніяких фінансових винагород, не займаємось шантажем чи вимаганням, не належимо до жодної партії чи організації, і тим більше не пов'язані з ворожими спецслужбами. Але завжди доносили до людей правдиву інформацію, яка багатьом не подобається. Ми не працюємо на розкол суспільства і не займаємось жодним видом тероризму, а навпаки, об'єднуємо в єдиній боротьбі проти корупції і хабарництва. Тим самим розколюємо і руйнуємо злочинні схеми і відмивання бюджетних коштів. Нас стає все більше. Ми ніколи не зупинимось на півдорозі і не закриємо очі на злочинні діяння, якими займаються посадовці. Ми залишаємось найбільшою незалежною інформаційною групою на теренах Яворівщини, яка стала великою перепоною для всіх районних державних структур, які звикли жити по старих схемах партії регіонів. Ви бідкаєтесь, що нема можливості опротестувати інформацію, яку група висвітлила на загал? Скажіть, будь ласка, а наш бідний народ мав хоч колись можливість опротестувати роботу вищих чи ні? Ми давно спостерігаємо за вашою злочинною діяльністю, як активно ви обкрадаєте нашу територіальну громаду. Ми вважаємо, що вам пора зупинитись, доки вас радикально не зупинив наш український народ. Вам не сховатись від нас. Анонім всюди. Ми проникаємо у всі сфери суспільства. Ми бачимо кожен ваш крок. Якщо ви збираєтесь переступити межі закону, то будьте готові в будь-який момент бути під нашим наглядом. Ви ніколи не здогадаєтесь, хто за вами спостерігає. Це може бути ваш партнер, бухгалтер, ваша секретарка, адвокат чи навіть коханка. Це може бути навіть ваш син. Кожен поступово збирає інформацію, яка може занепастити вас. Якщо ви не усвідомите шкоду від ваших вчинків, то поступово ми будемо посилювати свою увагу до вашої злочинної діяльності.
Тиск ваших послідовників буде більш відчутним, ще більш шкідливим для вашого здоров'я, душевного і морального спокою. А все ваше майно, нажите непосильно важкою злочинною працею, в одну мить пропаде і зоставить ваших рідних на вулиці. Нагадуємо, що кращий спосіб зупинити нас – зупинитись самому, не брехати, і вам не доведеться переживати, що брехня вилізе, не красти і не ділитись хабарями, тоді вам не доведеться віддавати в 5 разів більше, а ваша корупційна діяльність не стане надбанням публічності. Не перевищуйте своїх повноважень, і у вас не буде проблем з законом. Попереджаємо вас і всіх решту посадових негідників, які погрожують адміністратору і активістам громадського контролю. Не дай Боже, щось з ними трапиться. Ви всі будете відповідати по всій строгості закону. Це вже не буде предметом обговорення маленької групи, а набере всеукраїнського резонансу. Ми, Анонім, ім'я нам, громадський контроль Яворівщини. Ми не забудемо і не пробачимо. Слава Україні! Слава полеглим героям за незалежність України!